Що таке зрада, кожен вирішує для себе сам. Люди ж здебільшого розділяють зраду на фізичну і психологічну. Фізична зрада – це статевий контакт з людиною, що не являється нашим шлюбним партнером. Психологічна зрада може не мати фізичного контакту, але людина закохана в когось, хто не являється її офіційним партнером по шлюбу. І от є люди, які вважають, що психологічна зрада – ось це дійсно зрада, а фізична – це, ну так, мовляв, це нічого не означає і ніяких наслідків від того не буде. Давайте поговоримо про те, чи насправді це так. По-перше, від стосунків поза шлюбом, коли ми говоримо саме про фізичну зраду, можуть бути дітки поза шлюбом. Тому казати, що від цього нічого не буває, ми не можемо. Буває. По-друге, від таких стосунків можуть бути захворювання, які передаються статевим шляхом. От, наприклад, чоловік, будучи в нетверезому стані, активно залицявся до жінки. І якби вона погодилася, то у них стався б статевий акт. Тобто чоловік зрадив би своїй дружині з іншою жінкою, яку він бачив перший раз. І він не знає, чим вона хвора. От йому захотілося, і дійсно, якби це трапилося, він міг би заразитися сам і понести це своїй вагітній дружині. От що може бути від зрад. Дійсно, якщо ми прослухаємо історію людей, які хворі на СНІД, то не так рідко можна зустріти інформацію про те, що цю хворобу приніс людині її офіційний партнер, шлюбний партнер, будемо так говорити, а не десь вона там ходила, бродила і от так вийшло. Так що потрібно бути обережними, думаючи, що фізична зрада нічого поганого людям не може принести, і взагалі це так чисто квіточки. По-друге, можна закохатися в того, з ким ми надумали фізично зраджувати. Також історія реальна. Чоловік був невірний своїй дружині і ходив туди-сюди, гуляв, бродив. Зрештою, він закохався в одну зі своїх дам і пішов з сім'ї. В цій сім'ї росли діти, зокрема хлопчик, який був все життя ображений на батька за те, що він так вчинив. Коли він одружився, він сам був любителем десь там погуляти поза шлюбом. І в результаті він повторив долю свого батька частково. Він також запав на одну з цих жінок. І що йому тепер робити? Так само йти із сім'ї? Проблема. А хто приніс цю проблему людині в життя? Хто? Лелека? Путін? Хто? Більшість проблем в нашому житті ми створюємо самі собі, своїми руками. І цих проблем не було б, Якби ми думали, перш ніж ми щось робимо. Так що, якщо ми не хочемо, щоб в нашому житті були проблеми, не потрібно робити того, чого робити не потрібно. Особливо це актуальна тема для жінок, тому що вони можуть сказати, ну от я там хочу чисто фізично чоловіка якогось не свого, і, мовляв, від цього нічого не буде. Жінки такі люди, що вони здатні після статевого акту емоційно прив'язуватися до чоловіка. Так функціонує гормональна система, ну і психічна система жінки також. Тому ми можемо думати, що нічого не буде, а воно буде. І що тоді робити? Так що думайте, з ким ви вступаєте в стосунки, думайте про те, як ви будуєте ці стосунки, для того, щоб вам потім не хотілося десь когось шукати. А якщо стосунки хороші, і партнер вас задовольняє, але вам тим не менш хочеться десь когось шукати, то рекомендовано звернутися до психолога, перевірити, що у вас там відбувається у вашому внутрішньому світі, чому вас тягне на от такі пригоди, з яких можуть вийти проблеми вам і вашій сім'ї, і вашим дітям в тому числі.